Можу порівняти просто державний та приватний садочок. Виховання за радянськими примітивними шаблонами. У нас є цей чудік, ми кожного дня ходимо дивитися, як він росте. З дитини можна зліпити все, що завгодно, і те, що ти зліпиш, те і буде. Я з легкістю можу зрозуміти, чому садок коштує дорожче, ніж університет. Ні, не хочу, хочу у Вільні, хочу у садочок Вільні. І цього було достатньо. Здати гроші на фарбу. Не знаю, що відбувається з дитиною, що вона отак біжить, але коли вона переступає поріг, одним реченням не вдалося, але нічого. Як нас звати, Соня?
Мене звати Соня, а його тато.
А мене? Мене звати тато, Міша, Михайло. Так, можу порівняти просто державний та приватний садочок. Це індивідуальна більше річ. Є дуже класні садочки серед державних садків, є дуже класні і менш класні серед приватних, але зараз трошки про інше. Я скажу про два фактори, на які я особисто для себе звертаю увагу і виділив, ну, ми з дружиною виділили це як цінність в нашому випадку. Два моменти. Перший – це гнучкість в плані часу, графіку. Ну, немає якогось такого, от, що всі мають бути в один момент. От, тобто можна інколи і в 9-й, можна інколи і в половині 10-ї прийти, і в цьому немає нічого поганого. Тобто, власне, і тут я бачу от той правильний момент, коли садок, ну, одна із функцій садка, окрім того, щоб займатися навчанням і вихованням, полягає в тому, щоб батьки могли делегувати свій час іншим людям, а не підпорядковуватися під час, який постановлює садок. Тому що така ситуація у мене була. Я був змушений як школяр бути на 8:30. І коли приходив у 8:33, інколи мене теж намагались виховувати. То це один момент, гнучкість у графіку. І до цього моменту ми ще додаємо наступний сильний фактор – це спроможність відвідувати додатковий час у суботу. Це називається суботній клуб. Так, це дуже сильна штука, хоча вона триває до 14:30. Це, по суті, може бути окремий короткий робочий день, у моєму випадку точно, тому що ті речі, які я не встигаю закрити протягом робочого тижня по роботі, інколи я доопрацьовую суботу, і це теж дуже, ну, дуже великий плюс, що є така можливість, якої також немає у державних садках. Інший момент – це буде стосуватись, я так відзначаю для себе, виховної сторони, ну, навчання, виховання і, я би сказав, психологічних моментів також. Постійно видно, що працює з дітками. Слід відзначити, по мірі того, що ми можемо бачити маленьку групку, але з нею працює дуже велика кількість вихователів, педагогів, людей, які, ну, дорослих людей, які приділяють діткам увагу. Тобто це зовсім інше співвідношення, коли, наприклад, на 10, там, 12 чоловік є 3 педагоги, а інша ситуація, коли на 30 чоловік є один. Тут ми навіть не говоримо про те, як саме налагоджений робочий процес цих людей, про різні там методички і так далі. Про це не йдеться. Йдеться просто про от розподілення уваги. І відповідно від цього дитина почуває себе інакше, тому що одна із функцій, яку вона тут здійснює, те, що вона тут отримує, це контакт з дорослими. Це те, що потрібно дитині зараз, щоб закласти от цю базове формування особистості, це отримування максимальної уваги, відчуття зворотньої реакції, що її чують, що з її думкою рахується, тобто, що вона помітна. Дуже гарно відчуваю людей. І завжди видно, що людина може усміхатися, але зразу видно, що між цими дівчатками є якийсь такий от прям, що вони готові одне одного там прям заобіймати до смерті. Так от тут такого немає. Тут усі є такою гарною дружньою сім'єю, і коли приходиш, просто от і ти бачиш, як дитина от органічно і з ними теж, от як з подругами певною мірою. Тут не йдеться про порушення субординації, при тому вона теж є, але в дітей немає от цього великої дистанції і якихось от надмірних шаблонів, там, де їх не потрібно. І самому хочеться максимально довше залишитись в цій компанії і розтягнути час, поки дитина буде збиратись, тому що ця обстановка і атмосфера, яка є в колективі, вона проектується на дітей і також на батьків, які приходять, і хочеться перебувати в цьому середовищі якнайдовше. Перше, що спало на думку, це трохи інший момент, її реакція, як вона реагує. Адже ми почали відвідувати садок, особисто в нашому випадку. Коли державний садок працював, ми вирішили на літо сюди, попробуємо такий тестовий період, а потім повернемося туди. Або якщо нам сподобається, то залишимося тут. Але справа в тому, що коли я просто кілька разів, ну неодноразово, там в якісь моменти запитував дитину, то що, ідемо в садочок скоро з вересня, і ну, той, котрий біля нас. Ні-ні-ні, не хочу, хочу у Вільні, хочу у садочок Вільні. І цього було достатньо. Ця реакція була кількакратною, вона і зараз повторюється. Зміна, яку точно видно, вона теж спостерігається на реакції. Коли її приводиш, то вона не плаче, тату, ну там я не хочу йти, і тримається тобі за комірець. А навпаки, ігнорить тебе і зразу кудись собі йде. Тобто так ніби тебе і немає. І цей момент, коли вона кидає мене в ігнор, коли ми переступаємо двері цього закладу, це надзвичайно класно тішить мене, тому що я розумію, що основну функцію за мене вже зроблено. О, дуже круто, що просто бувають такі дні, і це в середньому по через день я відзначаю, що дітки роблять якісь креативні моменти, і вони це приносять з собою додому. Відчуває результат, що вона щось зробила, вона цим хвалиться, вона, ну, це дуже крута комплексна штука, там і визнання, і змальовану кружечку там додому, яку вони розмальовували, якийсь вазоночок, який там от травичечка може рости з якогось чудіка. І вона тепер, у нас є цей чудік, ми кожного дня ходимо дивитися, як він росте. От. Тобто це про такі буденні моменти. Окрім цього, є ще більш нестандартні такі цікаві штуки, як вона називається, міжгалактична вечірка, чи Чи кольорова галактична вечірка з фарбами, там всякі бувають от ці конкурси. Ну, коротше, дуже багато всяких моментів, де задіють діток, відвідують лялькові театри. Ну, багато в піцерію, пам'ятаю, ходили, майстер-клас по піці, і вони там пробували теж готувати на цій маленькій кухонці. Тобто, от оці круті моменти. Ну, і ще один, я знову не хочу повертатись, бо порівнювати це не дуже етично, але я скажу ще одне полегшення, яке я відчув. Станом 1 вересня, десь так ще 10-го, 15-го, я чомусь не видалився, що був з попереднього чату, попереднього садка. І коли настав цей момент X, коли було потрібно, перше, це здати гроші на фарбу, і друге, це виділити двох батьків, які підуть і пофарбують підлогу, то я вкотре переконався, що рішення залишитись тут було дуже правильним. Це називається відношення, по суті. Це відношення до батьків, це відповідь на запитання, ким ти являєшся, ким ти хочеш бути і яке майбутнє ти хочеш для дитини. А база закладається саме зараз. Я з легкістю можу зрозуміти, чому садок коштує дорожче, ніж університет.